Привіт, друзі! Дякую, що зібралися біля багаття. І сьогодні я розповім
про випробування хороброго серця. У далекому селі, серед зелених лук і могутніх лісів, жили двоє нерозлучних друзів – Гришка та Світлана. Вони разом бігали по квітучих галявинах, ловили метеликів і слухали казки старого діда Овсія біля вогнища. Гришка був сильним хлопцем, хоч і не найвищим у селі. Його батько був ковалем, тож він змалку вчився працювати з металом і навіть зробив собі маленький меч. Світлана ж була розумною і доброю. Вона любила пекти пироги з мамою і вишивати рушники. Але найбільше Гришка любив захищати Світлану, коли на неї нападав гусак сусідки Параски. Він відганяв його палицею. А коли хлопці з сусіднього села дражнили її, він давав їм прочухана. «Гришко, ти мій герой!» – сміялася Світлана. Та одного вечора сталося страшне. Над селом піднявся чорний дим, а з лісу почулися жахливі крики. Це були орки, великі, похмурні істоти із зеленими шкурами та кривавими очима. Вони несли вогняні смолоскипи, руйнували хати і хапали все, що могли. «Всі до зброї!» – кричав староста села. Чоловіки кидалися захищати своїх рідних, але орки були сильніші. Вони забирали найкращу худобу, їжу, а ще дівчат, щоб відвести у своє лігво. Гришка вибіг із дому і побачив, як двоє орків тягнуть Світлану. «Гей, потвори, відпустіть її!» – крикнув він і кинувся вперед зі своїм дерев'яним мечем. Але один із орків відштовхнув його величезною лапою, і Гришка впав у багнюку. Світлана закричала, простягла до нього руки, але орки вже несли її в темряву. Коли все стихло, хлопець піднявся і зціпив зуби. «Я врятую її!» Гришка знав, лігво орків десь у чорному лісі, далеко за горами, але йти туди без зброї та плану було самогубством. Спочатку він побіг до коваля, свого батька. «Батьку, дай мені справжній меч!» – благав хлопець. Батько похитав головою. Меч. Це не просто зброя. Він повинен належати справжньому воїну. Ти ще не готовий.
Але коли Гришка розповів, що Світлана в небезпеці, батько замислився. Добре, візьми цей кинджал, а за мечем тоді доведеться піти до старого воїна Дубослава. Дубослав жив за селом, у лісі. Він був колись великим лицарем, але після поранення залишив службу і став відлюдником. Коли Гришка прийшов до його хатини, старий воїн уважно подивився на нього. Ти ще юний, але в твоїх очах бачу відвагу. Якщо хочеш перемогти орків, маєш пройти випробування. Дубослав вивів хлопця на галявину і показав йому три завдання: знайти і принести йому залізний горіх, що росте на найвищому дереві, перемогти чорного вовка, що краде курей у лісі, і витримати удар мечем і не впасти. Гришка без страху вирушив у ліс і знайшов високе дерево. Він заліз на нього, незважаючи на те, що руки ковзали по корі, і дістав той горіх. Далі він пішов шукати чорного вовка. Той справді був великим і лютим. Гришка приготував кинджал, але зрозумів, що битва не єдиний вихід. Він кинув вовкові шматок м'яса, і звір вгамувався. Коли хлопець повернувся до Дубослава, старий засміявся. Ти не лише хоробрий, а й мудрий. Ось тобі меч, але пам'ятай. Справжній воїн б'ється не лише силою, а й розумом. Гришка вирушив у дорогу. Він ішов через гори, ріки й болота. Одного разу зустрів відьму, яка хотіла його обдурити, але він не дався на її хитрощі. Нарешті він дістався чорного лісу. Тут було темно, і звідусіль чувся шепіт. Відійди, людське дитя, говорили тіні. Але Гришка йшов далі. Раптом перед ним з'явився велетенський троль. Якщо хочеш пройти, відгадай мою загадку, загуркотів він. Гришка напружив пам'ять і правильно відповів. Троль розчаровано пропустив його. Нарешті він дістався печери, де тримали Світлану. Вона була у клітці. Але, побачивши Гришку, її очі засяяли. Я знала, що ти прийдеш, прошепотіла вона.
Але варта орків не спала. Гришка ховався за камінням і продумував план. Раптом він згадав про залізний горіх, який дав йому Дубослав. Він кинув його о стіну, і горіх вибухнув, засліпивши орків. Хлопець миттю підбіг до клітки, розрубав замок і взяв Світлану за руку. «Біжимо!» Але дорогою їх перехопив вожак орків, величезний і страшний. «Ти не вийдеш звідси живим!» – заревів він. Гришка розумів, що це його останній шанс. Він ухилявся від ударів, поки не знайшов слабке місце в броні орка. Тоді він з усієї сили вдарив мечем, і орк впав. Вони вирвалися з печери і побігли до рідного села. Коли вони повернулися, село зустріло їх як героїв. Люди співали, святкували, а батько Гришки з гордістю обійняв сина. «Ти справжній воїн!» А Світлана міцно обійняла свого рятівника і прошепотіла: «Ти завжди будеш моїм героєм». І жили вони довго і щасливо.
Дякую, друзі, що зібралися. До наступних зустрічей біля багаття.